Всім привіт! Вітаю вас на каналі Магазин на дивані. Сьогодні я запрошую вас відвідати зі мною Епіцентр, подивимось асортимент та ціни на меблі, покажу вам кухні із бюджетного сегменту. Буду щиро вдячна за підписку, вподобайку і коментар. Бажаю вам приємного перегляду та вдалих покупок. Я вже в Епіцентрі. Давайте подивимось кухні. Ось така кухня, називається Прованс, два метри довжина, колір смарагд з білим. Зараз зі знижкою вісім сімсот вісімдесят чотири. Є ось такі підвісні ящики. Тут має бути поличка. Ага, вона ось є, просто не вставлена. І ще ось такий. Два нижніх ящики. Один іде, напевно, під мийку. До речі, ще є ось такий ящик, напевно, під мікрохвильовку. Бо бачите, тут такі намальовані кнопки. Так, шухляда висувна, але дуже так туго вона відкривається. І ще ось такий ящик. Така от бюджетна кухня. Ця кухня дешевше, сім шістсот п'ятдесят її вартість. Кухня Мері один і чотири метри, платиновий дуб і білий. Вартість вказана без стільниці, її треба купувати окремо. Є ще, дивіться, бокові такі полички, висувна шухляда. Так, тут теж можна вставити поличку, ось вона лежить. І це йде тумба під мийку. І такі навісні ящики. Ага, цей не відкривається, напевно, <laughs> прикручений. Так, це кухня новинка. Фасад Д С П шістнадцять міліметрів. Довжина кухні два і два метри, назва Міла. Сірого кольору. Дивіться, ось така кухня.
Вже набагато краще виглядає. Вартість дев'ять тисяч сто шістдесят п'ять гривень. На неї, до речі, дуже гарна знижка, бо перша ціна чотирнадцять сто. Є місце для духовки і зверху встановлюється варочна поверхня. Так, а тут відкривається? Ні, тут фальш шухлядка і відкривається ящичок. Ось така симпатична кухня бежевого кольору. Зараз ціна зі знижкою одинадцять тисяч сорок гривень, два і два метри, назва кухні кантрі, дуб тонований і дуб сонома, плюс стільниця. Стільниця ось ця іде вже в комплекті з кухнею. Ось такі ящички навісні з прозорими дверцятами. Тут ящик відкривається вгору. Ну і такий ящик для круп або для посуду. Ось так виглядає столешня. Це ящик іде тумба під мийку. Пічка сюди іде ось така окрема, бо кухня не цільна і вбудувати неможливо. Висувні шухлядки, дві штучки і ще один ящик. Ось ця біла, симпатична, непогана. Її вартість чотирнадцять тисяч триста тридцять п'ять гривень. Модульна система Сніжана. Вартість корпусу і вартість стільниці. Так, а я не бачу довжини кухні цієї. Сюди вже техніка вбудовується білого кольору. Є висувні ящички. Але чуєте, да, як вони відкриваються? Шафа. Тут теж для зберігання. Ну і там так само ідентично. І навесні ящики. Цей відкривається вгору. А, ні, дивіться. Цей в сторону відкривається не дуже зручно.
І є зі склом. Ось так відкривається. І багато місця для зберігання. І, до речі, дивіться, є кухня Сніжана один і чотири метри. Така сама, тільки меншого розміру. І зараз її ціна чотири сімсот двадцять п'ять в наявності на складі. Я думаю, що можна подивитися в каталозі. А, ось вона, ось так виглядає, дивіться. За чотири сімсот можна купити ось таку непогану кухню. п'ять дев'ятсот ось така кухня коштує. Верх під дерево, низ сірого кольору, біла стільниця. Назва кухні Діана, один і шість метрів. Верхні ящички. А що вони не відкриваються? А, дивіться, щось воно прилипло. Ось такі верхні, але не бачу поличок. Це під мийку йде ящик. Одна висувна шухлядка і ящики для зберігання. Така кухня коштує сім вісімсот сімдесят п'ять. Зараз, до речі, на всі кухні знижка, я дивлюсь. Сіра і під дерево. Ось такі полички для зберігання. І я так розумію, ящички такі довгі, то вони будуть майже під стелю. Бо дивіться, ось в порівнянні з цією кухнею, то тут ящики не такі довгі. Так, тут вже три висувних шухлядки різного розміру. Тут вже плавно відкривається. І один такий ящик під мийку. Модульна система сім бежевого кольору, і вона вже глянцева. Я так розумію, можна зібрати кухню за своїм смаком. Є варіант вже готовий за двадцять тисяч сто п'ятдесят чотири гривні. І є ще кухня теж сім за дев'ять сімсот п'ятдесят, два і один метри. І ось так вона виглядає. Техніка сюди вбудовується, що дуже зручно. Є одна висувна шухляда.
Такі ящики для зберігання. Дивіться, яка стільниця, пенал є і верхні ящики. Цей відкривається вверх, сам не закривається, але відкривається дуже плавно. Ручки ось такі. Кухня Меліса, два метри довжина. Техніка сюди не вбудовується. Є пенал, навісні шафи. Але цікаво, що тут, бачите, багато кольорів. І бежевий, і дерево, і сірий, і під граніт зроблена стільниця. двадцять п'ять відсотків знижка на таку кухню. Поряд ще така біла кухня за вісім сімсот шістдесят. Теж сюди техніка не вбудовується. І довжина два і чотири метри. Катаріна називається. Така сіра модульна система Джетта коштує дев'ятнадцять чотириста сорок шість. Написано ось, що є в комплекті і яка вартість. Є навісні шафи з прозорим склом. Є три висувних шухляди. Ну, відкриваються нормально. Вже краще, ніж в попередніх кухнях. Це під мийку. І така шафа для зберігання з поличкою. Дивіться, є супербюджетний варіант кухні три тисячі сто дев'яносто дві гривні. Техніка сюди не вбудовується, ставиться окремо. Довжина кухні один і вісім метрів. Це ящик під мийку. Ось такий для зберігання нижній з поличкою. І виходить, що три верхніх ящика навісних, один ось такий великий, другий над плитою, який відкривається вгору. Сюди, напевно, можна повісити витяжку. І ще ось такий невеличкий ящичок для посуду.
Симпатична кухня Лексі, два і два метри довжина, колір кашемір, ем де еф, спил ячмінний плюс де ес пе. Вона йде без стільниці, її треба купувати окремо. Так, ось такий нижній ящик під мийку. Висувна шухляда, до речі, дуже зручно відкривається. Плавно. Золота фурнітура і такий нижній ящик, і є ще збоку ось такий для зберігання. Сюди вбудовується техніка, варочна поверхня та духовка. Верхні ящички, дивіться, колір такий дуже приємний, теплий, мені дуже подобається. Ось такі верхні ящики. Все відкривається вверх і два великих. Тут ще, дивіться, з різьбою йде. Мені дуже сподобався колір кухні. Приємні теплі кольори. Такий сіро-бежевий нижні ящики, верхні під дерево. І, як я і казала, гарний колір і такий зріз дерева. Ну, звісно, що це не дерево. Є ще, дивіться, ось такий варіант. Тут навпаки зверху йдуть сіро-бежеві ящики, а знизу під дерево. Техніка вбудовується. дванадцять тисяч чотириста вісімдесят гривень. Хлоя називається, два і вісім метрів. Це під мийку ящик для зберігання, висувна шухляда. Ну і зверху так само відкривається, як і в попередній кухні. І також йде золота фурнітура. А ще в цій кухні в комплекті йде шафа для вбудованого холодильнику. Зверху є поличка, і сюди всередину вбудовується холодильник. Ще є ось така кухня бежевого кольору, два і сім метрів, ваніль дуб, стільниця в комплекті, одинадцять сімсот шістдесят вартість. Так, я так розумію, це теж... А ні, це пенал. Я думала, що для вбудованого холодильника, але це пенал для зберігання.
Плавно відкривається шухлядка, одна шухляда, всі інші ящички для зберігання — це під мийку і навесні. Сюди ставиться витяжка. Ще із бюджетних є ось така сіренька, чотири триста, дуже маленька, один і два метри. Зі стільницею вона йде. Це ящик під мийку, шухляда, ящик для зберігання і такий навісний ящик з відкритою полицею і для зберігання з закритими полицями. В Епіцентрі є ось такий відділ з розпродажем. Тут меблі, які йдуть з браком, але щось можна для себе знайти. Дивіться, ось така кухня вісім чотириста, крафт один і чотири метри, висувні шухляди три штуки. О, тут вже є доводчики. Плавно закриваються. Ось, бачите, я вже бачу цей брак. Десь надколото. І ось тут теж. Це для посуду навісний ящик. Відкриті полиці. Ну, ящик теж для зберігання. Ось так виглядає ця кухня. Приємний теплий колір. Без стільниці. Стільниця окремо. Ще є ось така кухня зі знижкою одинадцять сімсот шістдесят, білого кольору, чорна фурнітура. Я вже не буду відкривати ящички. один і вісім метрів. О, дивіться, стінка вісім сімсот шістдесят один, теж зі знижкою у вітальню. Ось так виглядає вона. Багато місць для зберігання. Он є ще кухня зі знижкою, сіра, глянцева, п'ятнадцять дев'ятсот шістдесят, два і вісім метрів. Стільниця в комплекті йде. Фурнітура срібна, але вона пластикова. Є доводчики. Плавно відкривається.
Є поличка, треба її чіпляти. Тут так само. І цей вгору відкривається. Є ще ось така кухня зі знижкою, але я не бачу цінника, тому вам не скажу. Це стільниця, бачите, ось брак. Полиця, теж ось брак. Для когось це може не критично, але підійде ціна, то можна придбати щось зі знижкою. Ящик, шафа верхня. Шафа верхня кутова тисяча триста тридцять дві гривні. Це для кухні. Тумба нижня, бачите, теж кухонна з браком дві дев'ятсот. Можливо, комусь на дачу треба або в орендовану квартиру, то можна підібрати щось для себе. Є стільці теж зі знижками, ну ви ціни бачите. Столи. Ось такий столик. До речі, розкладається, стає в два рази більшого розміру. І є ще ось такі меблі в прихожу. Вартість три дев'ятсот чотирнадцять зі знижкою. Я сюди вже заглядала і мені сподобалась ось ця кухня. Симпатична. Написано, що новинка, кутова, приємний такий бежевий колір, а низ блакитно-зелений такий. Вартість тридцять три тисячі дев'ятсот дев'ять гривень. Кутова кухня. Якщо вам цікавий такий контент, то напишіть мені в коментарях, і наступного разу я зніму кухні дорожчого сегменту, зроблю відеоогляд. А на цьому я буду вже завершувати своє відео. Я вам всім щиро дякую за перегляд. Ставте вподобайки, підписуйтесь на канал і бажаю вам вдалих покупок.